Наприкінці вересня у садівників настає новий етап у вирощуванні продукції – збір врожаю. Саме на нього припадає сімдесят відсотків роботи, яку виконують протягом року. Фахівці ТОВ «Декор Агро» вже зібрали врожай кількох сортів яблук. Серед них сорти «Гала», «Чемпіон» та «Пінова».
Це основний момент у вирощуванні, адже від того, як ми зберемо урожай, як ми його закладемо на зберігання, залежать подальші наші дії, подальший наш е, прибуток як підприємства, ну і залежить від того, наскільки довго ми будемо працювати взимку. Якщо зібрати врожай неякісно, то можна завершити сезон прямо зараз і на цьому крапка.
Наразі на черзі збір яблук Голден Делішес Рейнджерс. Задача фахівців ТОВ «Декор Агро» – якісно зібрати врожай, покласти на зберігання та реалізовувати впродовж осіннього та зимового періоду. Процес збору має свої правила, які допомагають зберегти якість яблук. Плоди збирають вручну, намагаючись не пошкодити їх шкірку, адже навіть невелика подряпина може призвести до швидкого псування.
Шкірочка жовтого кольору, зараз вона дещо зеленкувата, але буде жовта. Тому будь-які нажими сильно видно на цьому яблуку. Тому працівники дуже обережно ладонею огортають яблуко і кладуть його безпосередньо вже в відро і у контейнери. Від того, як вони зберуть, знову ж таки повторююсь, залежить те, наскільки якісне воно потрапить на прилавки наших магазинів.
Однією з ключових особливостей збору Голден Делішес є правильне визначення стиглості плодів. Один з методів – це йод-крохмальна проба.
Робимо розріз яблука впоперек, наносимо йод на поверхню яблука і бачимо, як змінюється колір м'якоті. Якщо там крохмалю багато, то яблуко буде чорне, ну, залишиться чорним йод, і це ще рано збирати. Якщо ж крохмаль поступово відходить, а замінюється на цукор, яблуко стає білого кольору, дещо білого з прожилками чорного, і тоді ми орієнтуємося. Є спеціальні таблиці для визначення стиглості по йод-крохмальній пробі для кожного окремого сорту.
Після збору яблук сорту «Голден» у садах ТОВ «Декор Агро» почнуть збирати більш пізні сорти. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.